Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Я інколи це, що люди приходять, оце особливо останніх, не знаю, дві патідоти, напевно, така велика кількість людей, в мене складається відчуття, вам що, їбать, пабліка немає, чи що?
Choose your hero.
Ні, ну, якщо щось таке, то можна якусь легіонку, але я більше в ній впевнений.
Єбать, там Валора Спектра. Оце у нас капітан сильний. Все віддає. Та похуй дісторби засолить катку нам.
По факту.
Тут один герой, який може бути корисний.
Давай, думай.
Та оцей.
Блядь, ні, будь ласка, ні. Та бля, не бери сайленсера, будь ласка. Я прошу.
Ні, ну Сало проти цієї нормас. Або Нікс Нікс.
Та ти будеш вмирати від спектри.
Та Клоу, він на мапу виходити не буде. Ой, мені шейкера або інвокера.
О, інвокер, бля, давно не було інвокера, треба піздець. Але ти не вмієш на ньому грати. І взяв Абадона, я хуєю.
Що не так?
Undying, яка нам пізда?
Та не звертай уваги, він тупо собі ціну набуває оцим піздіжом галімим. Не звертай уваги, Романе. Добре.
Яку ціну, алкаш, блядь, ти проспись, нахуй.
The battle begins.
Давайте вирішимо, кого тіпити будемо в цій грі.
Спліта.
Ти охуєв? А, отак от. Ну, я зніму щось.
Го? На його нахуй. Дай ще гранату, блядь, в топ. Просто піздимося до кінця, та що ви тікаєте, блядь? В таких випадках не можна вже тікати.
А чо, а хто заколив Fight Ван Дайнга, почекайте? Fight Ван Дайнга, да?
Я мужик на шнелі заколив або на спліті.
Да, шнель.
А ну паузу, блядь, по-моєму, я відключився.
Гарно.
Каої, каої, каш ти шторо.
Можеш починати, можеш свапати.
Тут стара.
Я дам ману тобі. Тав.
Свапне? Та ладно, блядь.
Тімбер прилетів.
Як він не здох?
І
Поїхали, я потанкую, мені похуй, я dead inside.
Там вард, я би хотів вард зламати.
Я теж хотів би, я ставлю центри.
Знаєш, став.
Дайте мене.
Не даю.
чи треба буде тепнутись, скажіть, я тепнусь, поб'ємося.
Томба на ХГ буде.
Лора летить, я здох. Я під тобою, лоркою. Виходи, Владик.
А я help, будь ласка.
Конечно.
Так, коротше, що виходить? Качаємось, поки в пашки шмоток не буде все. А ти на пашці на стаки не прийшов, да?
Я їх забрав. А, ті стаки, ні, я йду.
Оці?
Та що це тут 2х, блядь?
Ну, зараз.
Я йду, я йду, я йду.
А,
Ясно.
Охуєть.
Поняв.
ахуєть.
Зажерся, їбать, ну ще 2х.
Ні, ну вибачте, я звик, що там в мене Shadow Demon, який стакає 6 мільйонів пачок.
Ну.
Да, по-любому. Ну. Я біжу до вас.
Так, свапни, свапни.
Я виріжу Андайнга в спині.
Свапни Романа.
Я вирізав. Я на Тімбера. Він юзав на Тімбері Аганім?
Під базою, під базою, під фонтаном у нас.
А, він без аганіму, він без аганіму.
Я хильнув ще.
Ай.
Але він нас просто ріже.
Бабки вирізав. І Тімбера, і Тімбера.
Ну, Аляска таке.
А які шанси? Ніякі.
Що?
Комбо.
Але не мріть, вони можуть він
Типа от Валора тисне.
Оцю.
прилетить.
Валори ульт є.
Я засайленсив.
Диви мене, диви мене. Врятуй.
Було б чим. А.
Дав лотус.
Блядь, дуже тяжко.
Файтись на Алясці.
Та вони усі з блейдмейлами, я не можу. <laughs>
Ні.
Це просто неможливо.
GG.
Choose your hero.
<laughs>
<laughs> Забайчено.
The battle begins.
Ставили, що
І ще чейсить.
Choose your hero. The battle begins.
Бля, що ж зараз взяти? Треба зараз купити танго, потім манго, фласку, кларіті, ще танго, ще гілячку. Весел добавив, все, релакс. Що, якщо у нас два...
У мене дота крашнулась, поставити паузу.
Ой, блядь, покупляють ті комп'ютери, а воно не комп'ютер, я не знаю.
Та є по автоатачу, щоб ти взяв другий. Ми нападаємо на нього.
О, я ready. Не замерзне.
Замерзне. Добре.
DoubleEspresso, блядь, не віддає ФБ, він, ну, забирає ФБ. Блядь, куди натис? Можливо, туди.
Міді герої.
На мене напали.
Я лечу mid, треба help герою.
Ні, його свапнеш мене?
Летить ульт, прям спліт. В спліта летить ульт от сюди. Отут буде ульт.
Отаке щось.
Ну вибач, блядь. Не стакай, блядь, будь ласка, це пізда. 40 хвилин гри, блядь, забий нахуй хуй.
Отут Люкан, диви. Запусти, Роман, запусти сюди.
Я бот полетів.
Блядь, я застряг. <laughs>
Пригав на мене.
Просто бийте бараки. Зайди на ДПшці глибше, не бійся.
Колишня теж так казав. Ульт поджалити.
Ну нащо ти мене свапаєш?
У мене ульт зараз буде, можна далі.
Це пізда. Для чого ти мене свапаєш? Я просто за один удар вб'ю їбаного пужа.
Чил, чил, чил. Уже свапну.
Мені похуй.
Давай.
Не похуй. Він так помер.
Help?
Ластабанус. GG.
Choose your hero.
Того просто цього Андерлорда просто Петаури пограє.
Можна, да, Петлорда якогось.
Ну, Акс ще, Акс ще.
Дуже хуйовий акс у мене.
А, блядь, всі інші герої нахуй сфоткай в рамку поклади.
Ні, ну типу.
Треба було керрі пікнути.
Хорошо, і що їм? А чо керрі? Ми бачимо їхніх героїв, що нічого?
Вони просто забанять двох.
Нічого?
Вони забанять просто сильно.
Так і що? Блядь, кому? Мені забанять, а в мене, блядь, сігнейчери на
<laughs>
Ну все.
керрі, блядь, це піздець нахуй. Зараз все забанять.
Ну так, на екси зараз забанять і все.
ВК і дровка бан і все.
Ти пам'ятаєш, блядь, мою гру на дровці? Це ж піздець нахуй. Ти ще скажи, блядь, СФ взяти, на кому мене аркана є, блядь.
До речі.
А, блядь, забанили в Ріскінга, єдиний герой їм, хоча б, блядь, о боже.
<laughs> Ніхуя варфава, ну вони тут не розуміють, що відбувається.
Я, да, бля, почекайте.
Ну, Джагернаут ще непоганий варіант.
Мурфа проти мене банять, бля. Джагернаут?
The battle begins.
Ну, сука.
Не помре.
Да. Б'єм його.
Дати йому баш про.
Рот їбав героя цього.
Nice. Ну ж, просто ульту втиснути на похуях.
Нахуя це?
І попригало.
Ну, блядь, рандомчик відбувся.
Блядь, я нереально кайфую з героя.
<laughs>
Ну це ж, блядь, їбаний шмат параші, сука.
О, я таке.
Можеш ризикнути, стрибнути.
Ну.
Нормально, мінус БКБ. Це в нашій ситуації це теж непогано.
Ми нічого не натисли, по суті.
Як це я блитвірінг?
Ага, понял.
Є. Андо. Вони щось.
Ну не вкріпів, блядь.
Роман, це пізда.
Ладно.
Ну, я можу бай втиснути.
Це що, настоящий так рухається?
Що?
Єбатьки, це kill! Треба заманити лашка от на цю, на...
Так, стрибне.
Ну я щас підбачу ілюзію, мене...
Я вижив, блядь! Сосати нахуй!
Да.
Дай клітку.
Нам магані може.
Ви дивіться, зараз вас може не
Акс, акс, акс.
Купол і санстрайки щас будуть.
Да-да-да-да.
На мене поставив.
Ну, ні, ми здохнемо всі.
Чого дохнем, блядь? Кіл.
Ну.
Ок.
А якийсь damage буде від мого героя, блядь!
Ні-ні-ні.
У мене ця штука.
Це піздець, блядь, яка залупа, а не герой, блядь. Єбучий джигернаут, сука.
А, я помер.
Так, вбив венгу.
Помираєш, по-моєму, да. Ну, зараз, можливо, треба баятись.
Ой, керрі, керрі, мій файті, керрі, мій файті, прийшов, здох, як сука,
Бий його просто руками, хорош.
Бля, це жарт нахуй. Просто last гра. Це 100% я більше ніколи в житті не буду грати на керрі.
Choose your hero.
Чат, я попереджав. Аляска в команді не, ну, з ним виграти неможливо.
Я не прийду більше до тебе на патідоту.
Дивись.
О, боже. Та ви булите мене, це кошмар.
Доведи протилежне, алло, піздабол.
Я буду ходити скоро до психолога.
Так,
Зламай це прокляття, давай.
Так яке прокляття? Ви що, блядь, алло?
The battle begins.
Хорошо, а якщо, от якщо, да? Якщо.
Ага.
Якщо я їбу всю мапу, просто нереально, ти вибачаєшся?
так, Ні, якщо ми виграємо гру, в наступного тижня...
Мужики, з минулого року, ну дайте чуть-чуть
Наступного тижня дві гри, граєш без черги.
Я не розумію, це покарання чи...
Ні.
Це
тихо, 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 а що відбувається? Опа.
Не поняв, блядь. Бо вони в смоках вийшли, вони генії.
Так, ти білдак мені хотів сказати, я чекаю.
Білдак, Да?
так. Так.
Угу. Та вони стрім палять, блядь. І цього теж. Всіх їх, всіх.
Мани, ну.
Диви.
Я йду до тебе, я йду.
Помажу. На, помазав.
Я це біжу за...
Ага.
Я тебе кину.
Давай.
Руну я забрав.
Хорош.
Гречка 2.
Все добре.
Мама.
Дайте шльопну його. Бемц.
Блять.
По попки, по попки.
Кину тебе? Чи, ладно, <laughs>
Я тебе, блядь, кину нахуй, іди звідси. Давай, визиваю цією гілочкою, визиваю саппорта в mid.
Sorry, sorry.
Я не Ладно, наїбав, зараз руна в боті буде.
<coughs>
Може, ти мені не потрібен.
Ну, блядь.
Погнали.
Там він, блядь, кріпа дав сам.
Бля, це, сука, ну, оце саппорт нахуй. І ще й вард знайшов. Я пердикам. Арунка, о, Роману.
Роману боляче.
Ману знайшли.
Та це піздець, блядь, все життя нахуй. Це ви супорт, а ваше життя оцей вард, блядь, де ви ставите <laughs> сентрю і там просто 2 секунди і вона падає, блядь.
Я біжу.
Зовить, зовить.
Блядь. Хоча нормально.
Мені летить цей Аганім. Nice.
Я підвийшов.
Де справді?
Нема ні кнопок ніяких.
Ага, я снайпер.
Я йду. Nice.
Nice, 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 nice.
Ну, блядь,
А тут.
Блін,
Я підходжу, можу кинути когось.
2 секунди.
І тварину теж.
Ой, там
Роман. Роман. Блять, воно не динається.
У мене 3 секунди.
Воно не динається.
Дивіться, показую фінт Зідана один раз.
Угу.
Ага, закінчилось.
Бля, Я через цей фінт осліп, до речі.
Так.
Хуй ти на мене кидаєш.
Не віжено тут мене бачили.
Він без дагера. Я не знаю, як можна на ДК грати без дагера, блядь. Це просто піздець.
Мене вбили.
Ладно, я довго, ну. Почекай, поки тебе там захилять, кинуть на тебе лотус, вся хуйня.
Бля, ну я здох. Команда, де команда?
Тиш, тиш, тиш. Перекриваю, перекриваю їм. Нічого не зроблять.
Не.
Ну я вмру за барак.
Це імба.
Давай. Ти не добив барак. Хаханьки, хаханьки, але як тепер цього фантом лансера вбивати?
А на що його вбивати?
Тільки за легіонку хіба що. Через тебе Роман буде знову думати, що ми проїбали.
Через мене?
Я також буду думати.
Через тебе, а він буде думати, що знову через мене.
Ну, через тебе ми проїбали, звісно.
Де? Я на снайпера біжу.
ПЛ з ДК мене йобнуло.
Там снайпера йобнуло.
Так, хуяртеся, алло.
Я йду.
Ой,
все, chill, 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 chill. Розходьтесь. Два сапа вмерли, вони натисли 1, 2, 3, buyback.
Я думав, зараз вб'ю.
Романе, щось, ну, щось хочеш?
Дякую за гру.
Вибачаюся, вибачаюся. За ляску.
Пробач, пробач, Аляска, пробач.
Choose your hero.
Так, Що такий коментар для Ютуба, Бармен, як вам попередня гра?
Здорово, здорово. Я намагався зіграти Через танка.
Скітера?
Через танка, ні, в мене морозний був.
Да, Даніель. Не бачив.
Хотів танчити, щоб моя команда внесла damage якийсь. Не вийшло, буває.
Не получилось, буває. Ну там так, звісно, були певні кульбіти від пана на шейкері. Коли почав ПЛ набирати, то ми щось, ну, я вже не знаю.
У нас на ПЛі насправді недосвідчений гравець на цьому герої.
Ну трохи є таке.
Хрен вам, перший Зевс.
Блядь, що це? Що це за сет мій варіант?
The battle begins.
А в смысле ти, блядь, імбою два level бігаєш, алло?
Блядь, там я проти Абадона стою.
О, ну, блядь, герой біжить, блядь, і стане тебе нахуй, і блядь, і все робить.
Його бити не можу, у нього щиток мене їбе.
Я з ним лінію стояв, що сказати.
Ніксус була типашко.
Відповідає, здохне, якщо жука не розіб'є. А якщо розіб'є, то здохне.
<laughs> Цитати великих, блядь, що нахуй? Ой. Ярослав біжить тут чийсь. О, Лешрак, блядь, я не хочу помирати.
Не помирай, Роман. Але ти помер.
Яке, блядь?
Ніхуя.
Ну.
Вибачаюсь, можу ласку дати за піздеж.
Зрозумів, блядь. Міра, диви, що придумав, яку штучку. На, це
Як же ж я тих, сука, качі лашків йобаних. Це, сука, мій ліс, блядь, моя полонина, моя галява.
Блядь, я місклік.
Паскуда, лізеш.
Ой, блядь, sorry.
Тут зараз прихватиш, десь тут.
Хрін вам!
Та він зараз вмре.
Та не мри, не мри!
Нормально, дихає.
У нас перехоплення.
Нікс.
Йобаний рот.
Я лечу на це свято.
Єбать, я ще навіть живу.
І цього.
Того теж, да.
І цього клоуна.
Та там на Віверні ультане акурат.
Ні, без ульти, без ульти.
Окей. Добре, він мер. Тоді цього клоуна, як там кажуть.
Міра, це грубо, звичайно, було.
Антимаг?
Теж натис ТП. Треба помогти міпарю.
Бля, дуже довгі ТПшки. Ну що поробиш? Це охуєнно, антимага трудно.
Без Абадон без ульти.
Я ще застанув його раз.
Сітка буде.
Давай, Роман, їбаш його.
Ну, я намагаюся, зайбеш. Я стараюся бути. Такий от челік я.
Будемо мовитись, може А, я біжу їм в спину, можливо, спію.
Мене ульту віверна натисла, в'їбалась.
Прийшлось ультанути в нього. Нюк забігає, бачим, да?
Угу.
Бля, він під бластоном, конечно, чуть-чуть
Єбать, який він жирний.
Це так правда таке. Блядь, так А я знаю, що якщо піти до Ліни, то ми всім мрем, блядь.
Бля, він всіх убив. Що думаєте, що робимо?
Ну я її вб'ю.
Точно?
Ну от мені пісічки не вистачило.
А де пісічка?
Там і Тімала трохи погано, але він вийшов, на жаль. Я попробую цих помогти вбити.
Лешого, лешого, лешого.
Да. Угу, найс.
Гема не було на Абадоні випадково? Ні, не було. Так, це Рошан Huge Play. Рошан Рапіра? Рошан Рапіра, це камбек!
Не мені.
Давай.
Я вже з'їла свій. Хіл?
А що, він реально отак от стрибнув?
А я не можу вдарити його, guys!
Пізда.
Нема сіток, блядь.
Вдарив!
Давай!
<laughs> Блять, кричу!
Віддай рапіри, гандон.
Абадон хіляє.
Я знаю.
Блядь, доїбався.
Кстати, що з ним робити? Ну він просто не єбать, там Формула 1 мене врізалась, я вахую.
Знаю як, але я поки живу.
Блядь, ну ми всі здохли, бай нема. Як ми всі? Я. Блядь, БДшка.
Дав лотос міра.
Що я? Я не можу.
Бля.
Можи, що ж можи! Застанем антимага, блядь, мені похуй.
Ладно, я теж без баю.
А так які, а де buyback?
Я з баєм, я з баєм.
Да, кидає, кидає. У нас кидає бає.
Да, байбек.
Здохне. Ні.
Гліф, гліф.
Закінчилось.
Він нормальний.
Сука, хуй.